Прийшли хлопці просити про допомогу, щоб протруїти їм трохи насіння на демоділянки. І приїхала нам така насіннячко, <clears throat> це йде еліта е, фірми Лімагрейн, Плеяда. І ще зараз привезуть, нова почта нам зараз привезе прямо сюди на базу е, насіння. І попросила нас протруїти, щоб ви виставити хлопцям, дати на демоділянки. Так я вам просто хочу показати, яке хлопці е, при, привезли насіння, щоб ви просто могли уявити приблизно, яке ми даємо і яке приходить еліта по сімнадцять тисяч. Ось половинки є, потім ось є отакі штуки є у нас. Ось показано теж. В принципі, воно все в допуску, мілкого насіння якби немає, але все ж таки якість бажано було б трошки доробити. Багато погризеного є, покусаного, побитенького. Ну, в принципі, тут допуск, якби, я думаю, що пройшло воно тут цю специфікацію, і воно все в допусках до процента, може до двох, в принципі, можна. Але якість можна було і кращенько зробити. Зараз ми будемо його труїти таким самим макаром, як ми і труїли свою пшеницю, засипаємо в шнек. Получається, є у нас такий протруйник насосний, ми даємо його подачу сюди, так, його тут контролюємо, зафіксуємо, то есть, і тоді сипеться в бег. Потім сутки воно настаюється, і ми тоді його розв... попросили розважити там по двадцять чи двадцять п'ять кілограмів, ну плюс-мінус. Але обов'язково, щоб перед посівом у вас сутки остоялося зерно. Дали нам препарати на основі імідаклоприд, це еф ем сі. Ось десь тут ось, імідаклоприд шістсот. Так само, як ми протруємо латіною. Так, і дали якийсь модний форте. Я такого не чув. Футріафол, тіабендазол і імазалів. п'ятнадцять грам. Ну, трьохкомпонентний, я думаю, що ця каністрочка стоїть трошки грошей. І стимулятор роста додамо на основі різних цих добавок. І ось азот, фосфор, калій і екстракти водорослей. Оце ми таке зараз намішаємо, протруємо. Ми, до речі, надаємо послуги з протруювання чотириста гривень тонну. Якщо у вас свої препарати є, можете своїми, якщо немає, можемо замішати і свої. В принципі, ми протруємо фунгіцид, інсектицид і фосфор калій як стимулятор росту теж ми даємо в нашу бакову суміш. Щоб приблизно ви розуміли, що еліта теж Є свої нюанси по обробітку, і те, що в нас, допустим, Юлія і Еміль те допустилося там два відсотки і бой був, то в принципі це все в базі. Друзі, якраз приїхав Андрій, представник Лімагрейна, по якій просьбі ми хочемо протруїти насіння посівне. У двох словах можете розказати їхні характеристики, чому іменно ці гібриди чи сорта, вибачаюся.
Ну, взагалі по Київській області е, я рекомендую сіяти вже ранні і середньоранні сорти пшениці. Середньостиглі, середньопізні сорти часто попадають під запал, і як наслідок фермери недоотримують частину врожаю.
Угу.
Розмір колосу їх радує, але розмір врожаю він середній, ну, середньостатистичний.
Угу. Да. Він. Ну, півколоса згорає, а півколоса достигає.
Так. Для тих, хто сіє ріпак і планує на наступний рік сіяти ріпак, я рекомендую от такі сорти, як Авеню, Анарі, ранні сорти пшениць, які дуже врожайні.
Угу. Угу. Угу.
Авеню взагалі полукарлік, і, але по врожайності він перемагає середньоранні, середньостиглі.
Угу. Ну, по-моєму, в мене є інформація, що вона погано кущиться, так?
Е, ні, Авеню.
Чи іменно в пізніх посівах?
Авеню, е, воно гарно, гарно, але яка різниця у ультрараннього цього сорту? Рекомендую його висівати в ранні і оптимальні строки, щоб він встиг розкуститись.
Угу. Оптимальний від і від.
Е, це вже залежить двадцять п'яте, правильно.
двадцять п'ять п'ять? двадцять п'яте вересня, п'яте жовтня. Правильно?
Все, що після п'ятого жовтня, це вже все ж таки е, для середньоранніх можна сіяти хоч до п'ятнадцятого жовтня, і якщо навіть піде в фазу шила, ну це не така велика проблема.
Ага. А для пізнього цього? Ага. Ага. Ну, ви казали, що керамік іде у фазі шива, може нормально.
Спокійно перезимовує, тобто це сорт, який може і розкуститись гарно перезимувати.
Ага.
І всі фермери Київської області, Полтавської, Черкаської, Житомирської, Сумської, вони вже знають.
Угу. Який квас, який квас показали?
Вона продовольча, але клімат робить свої справи, тобто багато площ попало під дощі, да, і класність від цього втратилась.
Ага.
Але взагалі це, да, пішло фуражом.
Ну, фуражом іде, да? Чи може і квасом піти?
Але взагалі рекомендую керамік.
Угу.
Полтавська область, Козельщанський район, це посушливий район, наприклад, дев'яносто два центнери з гектара.
Угу.
Київська область, сто центнерів з гектара.
Скільки треба зарядити азоту? Чисті ДВшки?
А це вже залежить, це вже залежить від того, все ж таки, да, на, на врожай треба розраховувати.
Від кошелька, правильно. <laughs> Ні, а взагалі ваша рекомендація. сто, сто чисті діючі азота, як ви скажете?
Не буду рекомендувати, тому що зараз е, треба все ж таки розраховувати на окупність.
Угу.
А ми знаємо ціни озимих пшениці. Для фермерів зараз рекомендувати от ці середні норми, це взагалі рекомендувати за межі окупності. Да?
На осінь бажано що кинути? Які комплексні добрива?
Що хочу порекомендувати від себе, не те, що комплексні добрива кидати, а працювати на розвиток кореневої системи.
Угу.
Тобто, перше, з чого добити, щоб пшениця гарно розкустилась. Якщо цього, якщо в пізні строки, то добиватися того, щоб були мікроелементи для розвитку кореневої системи.
Угу. Яка норма висіву мільйона?
Все ж таки, після п'ятого жовтня п'ять, п'ять з половиною мільйонів, до п'ятого жовтня це чотири з половиною, чотири, чотири з половиною мільйони.
В оптимальні сроки. Угу. Угу. Угу.
Це такі рекомендації.
Я понял. А такий у вас є сорт прикольний фріск.
Е, да, це ексклюзив такої компанії, як Такагро. Дуже стабільний, високоврожайний сорт.
Угу.
Вони їм рекомендувати, можу рекомендувати.
А достать можете? <laughs> Я понял.
<laughs> На, на демополігонах і виробничих посівах. Ну, Київська область вся його знає, Полтавська область купує те, що знаю, Сумська купує.
Ага. Ну, взагалі, якщо з цими сортами порівнювати. Бо я собі хотів в тому році посіяти фріски, ну не знайшов, якщо чесно.
Ще одна рекомендація – це все ж таки перейти на двократне підживлення, тобто по таломерзлому ґрунту і по відновленню вегетації.
Угу. Угу.
Якщо в когось не вдається все ж таки виростити врожай лімагрейновської пшениці, це відразу, можу сказати, це проблеми технології.
Угу.
Тобто є підприємства, які досі однократно підживлюють, це втрата азоту, це взагалі, ну, якщо подивитися навесні, коренева система недоразвита, кидають відразу весь комплекс, да, все всюди.
Угу. Взагалі ж, е, я вас переб'ю, пшениця ж закладає кущення, в стадії кущення вже врожайні, чи як?
Да. А, от ми повертаємось до того, що в фазі шила, навіть якщо пшениця уходить, да, і це часто в зоні, в зоні степу України, да, а на Київську область вже клімат надвинувся такий, який при, притаманний зоні степу.
Да? Угу. Угу. А по південних регіонах як ваша пшениця?
Теж, теж Сумська. Південна – це Одеська область, північний, я сказав, регіон.
Сумська, а Оде- Одеська. Ну, Одеська там на Богдані сидить.
А Одеська, ні, беруть ранні сорти вже беруть, да.
Беруть все ж таки.
І Одеська область, і ну, Херсон, Миколаїв, але це ж все ж таки області наближені до військових дій, і там їм важко, дуже важко.
Угу. Важко. Я пам'ятаю, і там врожайні. Хоча в цьому році ж не сипнуло непогано.
В цьому році в Одеській області гарна врожайність. Ну, все залежало від району, скажімо так.
Гарний врожай. Угу. Ну, якби ще ціна радувала трошки.
За ціну ми не відповідаємо. Ніяк.
Да, я понял.
Тобто і вам велика подяка, надали допомогу.
Да нема питань. Завжди йдемо на зустріч.
Так.
Ну, я буду вас, да, на наступний рік, в цьому році я не планую сіяти, на наступний рік буду все ж таки пробувати лімагрейн посіяти.
Радий знайомству. Пробувати вже не треба.
Ні, я попробую.
Є слово пробувати, воно, воно зникає.
У мене все познається в порівнянні, розумієте? Я сію декілька видів сортів, і який вид краще вистрелить, той ми пропонуємо.
Ну, я скажу так, от ті сорти, про які я сказав, вже пробувати не треба.
Розумієте як?
Їх висівають, вони родять, вони дають свій врожай. Ну, скажімо, я впевнений в селекції нашого ріпаку, соняшника, пшениці, кукурудзи.
Угу. Ні, соняшник у вас хороший.
Тобто це, ця впевненість, вона закладена
Він от, у- входить в, трой, в трійку лідерів.
е, в двійку.
У двійку вже?
<laughs> В двійку, да-да-да.
А хто перший? Сингента?
Не буду казати.
Ну, Сингента, да. Да.
І все. Так що дякую вам.
Добренько. Все, питань нема. Починаємо працювати.
Добре.
Все, до зустрічі.